Дереву дає сили коріння, а людині її рід. Цю просту істину часто ми забуваємо. Сьогодні на нас здійснює вплив Захід, нав'язує свою культуру. У нашому домі все по феншую. Модно займатися йогою, відзначати Хеллоуін чи День Святого Валентина. Це непогано мати можливість накопичувати інформацію з різних джерел. Але не варто забувати про свої традиції. Саме вони розкривають, хто ми є насправді, бо все, що передається від діда-прадіда, для свідомої особистості є рідним та головним. Черпає сили, енергії та наснаги від свого роду Наталія Гетце, депутат обласної ради, голова бюджетної комісії. Жінка вивчає коріння своїх предків, їхню біографію, захоплення та досягнення. Цей запал не обмежився власними дослідженнями. Організувала масштабний конкурс «Дерево роду».
Цей конкурс, він дуже близький, цікавий, в першу чергу для мене. Я взагалі намагаюся організовувати якісь проекти, конкурси, робити якусь програму і підтримувати тих чи інших людей, якщо це близько мені. Тоді в мене це виходить легко, цікаво, яскраво, і це мені приємно, це мені надихає, дає мені сили, дає мені якусь творчу енергію, яку я потім можу реалізувати в своєму власному житті.
Пані Наталя зізнається, що немає великої родини. Її рідня розкидана по всьому пострадянському союзу. Більшість родичів проживає в Росії. Попри велику зайнятість, знаходить час, аби поспілкуватись з усіма. Зберігає всі спогади про дідів та прадідів, примножує їх, досліджуючи родинне дерево.
Я давно замислююсь над значенням родоводу і, звичайно, в першу чергу для себе і для своєї родини. І дійсно в моїй родині, в моєї мами, фактично всі її родичі по батьківській лінії Західної України, і в свій час вони всі були відправлені до Сибіру, і їх вони розгубились, і фактично цієї історії, саме цієї лінії, ми не знаємо. І родичів своїх Західної України також не знаємо. Тому для мене це важливо, цікаво і взагалі спілкування зі своєю родиною, особливо коли всі збираються.
В рамках проекту «Дерево роду» було організовано безліч заходів, зустрічі, прес-конференції, конкурси. Але основна мета – згуртувати родини, допомогти їм відчути значення сім'ї. Участь у заході взяли сто двадцять три родини. Ще для півтисячі ця тема стала близькою. Ці люди планують брати участь у наступному конкурсі.
Люди, які народились у Вінниці, а сьогодні проживають в Росії, В Канаді, в Ізраїлі, в Польщі брали участь у нашому конкурсі. У нас навіть переможці були, які сьогодні проживають в Росії. Ми через посольство України в Росії передавали їм призи, подарунки, вони нам вдячні.
Родина Гуцалів входить до когорти переможців конкурсу «Дерево роду». Для цих людей звичаї традиції предків займають почесне місце. Марія Василівна – дитяча письменниця-фольклористка. У її творчому доробку двадцять чотири книги. Але основним своїм здобутком вважає те, що змогла дослідити свій рід. Всі важливі моменти виклала у примірнику.
Такі конкурси потрібні, я хочу сказати. І дуже дякую, що такий конкурс відбувся, тому що якби не було конкурсу, ми не взяли б участь. Так що перша подяка тим людям, які організували цей конкурс. Але хочу сказати, що в мене була вже книжка видана до цього конкурсу. І це дуже було важливо, тому що е, прийшли в дитячий садочок, я тоді якраз працювала, прийшла Світлана і попрацювала з колективом нашим. Ну, я, мій колектив вже знав і завідуючий, що в мене є така книжка. І тут було, я ж зразу сказала, що я до сьомого коліна дійшла по татовій лінії. І нам не було проблем в цьому конкурсі взяти участь.
Жінка переконує, що коли починаєш досліджувати свій родовід, змінюється ставлення до життя. Починаєш його оцінювати по-іншому, свідоміше будуєш майбутнє. Марія Гуцало запевняє, чим більше родина знатиме своє коріння, менше стане розлучень, міцнішими стануть сім'ї.
Досліджується свій родовід, то якийсь бере такий, ви знаєте, <clears throat> гордість, чи що, що я оце зробила, і що небагато людей цим займаються і це роблять. До сьомого коліна я дійшла, але якщо у моїх внуків народяться діти, це буде вже восьме коліно. Якщо у моїх вже цих внуків їхніх народяться ще дітки, це вже десяте буде покоління чи коліно.
Сім'я Гуцалів пишається своїм родом. Марія Василівна розповідає, що їй є ким гордитись. Її пращури були чесними і порядними людьми. Сподівається, що і її онуки та правнуки будуть такими ж.
Мої предки по лінії тата були хлібороби. По лінії моєї мами, предок я дослідила, він був, тримав це ще коли було царські часи були, він тримав обоз. А в тата, <clears throat> лінія Гуцалів, то йде хліборобство, дослідила, значить, свого пращура, знаю до сьомого коліна, звався він Терешко. Терешко Чекина. Він був такий на селі, така людина, що перед ним знімали кашкети, шапки, дуже поважали його в селі. Він мав сорок гектарів чи десятин, сорок десятин землі, мав свій, свою пасіку, своїх коней, корів.
Хто ми є насправді? Що нам потрібно? Може підказати минуле. Відкриває правильний шлях родовід. Саме він розповідає, яка кров тече в жилах. Знаючи, якими були твої предки, можна знайти і своє місце в житті. Адже у спадок передається не тільки зовнішність, риси характеру, здібності, хобі, навіть доля. Ці прості істини вже давно збагнули в сім'ї Боратчуків. Не перший рік вивчають своє дерево роду. Всі старі світлини Боратчуки копітливо збирали, реставрували, а згодом перенесли на мольберт. Ось такі спогади про родину. Вони неначе віддають шану минулому, красномовно стверджують, що ніхто не забутий. Анатолій Боратчук, художник, скульптор, живописець, переконаний, що саме рід дає йому сили та наснаги. Він дякує за успадкований талант своєму дідові, який був різьблярем.
Я знаю своє дерево роду, ну, будемо так говорити, до четвертого коліна. Це починаючи з дев'ятисотих років. Ну, а то ж те, що було раніше, це я знаю його вже з переказів моїх, значить, моїх батьків. Це всі в основному ближні села, це Парпурівці, Хижинці, Свіжин, Лука. Оці села, які були навкруг Вінниці. Це пів, південно-східні села. Це, значить, коли починалося, значить, ну, створення, так би мовити, або утворення України, ще за часів Козаччини, татари йшли з півдня, і ці села перші приймали, значить, ну, цю навалу, натиск. Вони всі, природньо всі, ну, всі йшли в Вінницю, в замок. Замок був поділений на сектори, і там вони захищалися таким чином.
Успадкували талант і дві донечки Оксана та Ганна. Виливають свій хист на полотно, запевняють, що не потрібно витрачати довгі роки на пошуки себе. Варто просто поглянути у минуле, де душі пращурів, неначе янголи-охоронці, допомагають у цьому. Ганна Боратчук наразі опановує дизайнерську справу.
Основне призначення по життю – це малювання. І вирішила, в принципі, саму професію художника не обирати, а більш якусь таку, ну, дизайнер – це професія, яка нині потрібна.
Старша ж донька малює для душі. Основним фахом обрала вчителювання, але не випадково. По маминій лінії в родині було багато педагогів. Вона вчителька в третьому поколінні. Оксана Боратчук працює вчителем біології у Вінницькому коледжі Національного університету харчових технологій.
Таке враження, що е, мені допомагає не тільки мій життєвий досвід, але і той життєвий досвід предків, який вони здобули, воно якось передається.
Схвильована тим, що її учні не цікавляться своїм родом. Багато хто звертає увагу на сучасні модні течії, забуваючи про найголовніше – дух, який передається від діда-прадіда.
Проблема полягає в тому, що за сімдесят років радянської влади це ніяк взагалі не прищіплювалося в людські голови. Тому е, говорити зараз з дітьми про їхній родовід, коли їхні батьки мало що можуть сказати, якщо можуть, це перша проблема. Друга проблема, очевидно, вік. Е, люди починають задумуватися за свій е, родовід і за своїх предків, коли в близькому майбутньому самі стануть предками.
Людмила Борачук пишається, що її діти такі свідомі. Шкодує, що свого часу такою не була. Втратила можливість у бабусів, дідусів розпитати про свою родину.
Я дуже шкодую, коли я була у віці моїх дітей, коли я була у віці моїх теперішніх студентів-вихованців, не практикувалося і не наголошувалося це в школі. Якби я могла на той час, коли я могла бачити свою одну бабусю, другу бабусю, дідусі, звісно, померли дуже рано, я з ними не спілкувалася. Якби мені теперішній досвід, розум теперішній і тодішні роки, зі свого боку, по матері, материній лінії, я могла б скласти набагато глибший родовід. Але так трапилось, як трапилось. Я прийшла до цього запізно, але я рада, що я до цього прийшла.
Людмила Дмитрівна згадує, як раніше дотримувались сімейних традицій, берегли родинне вогнище. Сьогодні цього немає, адже більшість дітей не те, що не знають дідів, прадідів, багато хто рідного батька чи матері не знає. Все це результат втрати основних базових цінностей.
Ми живемо якимись теперішніми цінностями. Ми знаємо, що сьогодні можна успадкувати хату, квартиру, автомобіль, земельну ділянку. Але е, оті цінності наших попередніх поколінь чомусь ми дуже часто забуваємо. А як правило, все те, що ми сьогодні маємо, все те, е, чим, наприклад, якими талантами наділений мій чоловік, які таланти у спадок отримали мої діти. І я вважаю, що оці таланти, здібність до малювання, здібність до живопису, здібність до скульптури, до різьблення роботи, ви бачите, це все те, що отримали мої діти у спадок.
В сім'ї Борачуків запевняють, що пишаються своїм родом. Всі пращури були чесними та відважними людьми. Окрім того, вони були патріотами власної держави. Цю традицію підтримують у сім'ї. Сподіваються, що такими ж будуть їх діти, внуки, правнуки.
Всі розказують про таку рису, як комплекс меншовартості. Я вважаю, що українська нація, вона не тільки не повинна цим страждати, навпаки, ми повинні цим гордитися, тому що, що ми українці, тому що е, Так як наш народ притісняли, знищували, мало таких народів. От. І те, що ми до сих пір живемо і маємо власну державу, це підтвердження того.
Це Державний архів Вінницької області. Тут зберігаються документи, які можуть розповісти про історію Вінниччини. Сільські церковні книги допоможуть бажаючим віднайти своє коріння. Тут зібрані відомості від початку вісімнадцятого століття. Юрій Легун, директор Державного архіву. У конкурсі «Дерево роду» виступив як член журі, фаховий спеціаліст та експерт. Чоловіку близька ця тематика, адже свого часу він був першим, хто написав в Україні дисертацію, присвячену селянській генеалогії. Запевняє, вінничани – це нащадки селянських родин.
Можу з радістю і з таким задоволенням сказати, що дійсно конкурс видався дуже гарний, мав великий резонанс, чимало людей долучились до участі в ньому, дуже багато цікавих робіт. Цей конкурс став таким своєрідним, знаєте, продовженням, десь піком великої роботи, яка проводиться у нас в регіоні, тому що у нас є чимало заходів, чимало людей працюють на цій ниві над популяризацією ідеї вивчення своїх родоводів.
Науковець особисто дослідив свій рід по батьківській лінії до середини вісімнадцятого століття. Родину зі сторони матері Юрію Вікторовичу ще не вдалося вивчити, адже ці пращури проживали на Західній Україні. Чоловік стверджує, тема вивчення роду набирає особливої популярності. Щорічно до архіву звертається більше п'яти тисяч осіб, з них половина з метою вивчення родоводу.
Дуже багато вінничан, які мають польське коріння, так звертаються до польського консульства з тим, щоб отримати карту поляка, яка дає певні пільги там, при навчанні особливо дітей, при тимчасовому працевлаштуванні і так далі. Тобто такі моменти, так, вони, може, не дуже, на наш погляд, патріотичні, але вони також сприяють тому, що люди цікавляться своєю родинною історією.
Юлія Петришина готується отримати карту поляка, вивчає історію та культуру Польщі, входить до Конфедерації поляків Поділля двадцять першого століття. Її бабуся по материнській лінії була шляхетного роду, дідусь теж має польське коріння. Почала вивчати свій рід ще в інститутські роки.
Ніколи не могла подумати, що звичайне завдання в інституті стане мені так в нагоді, я дійсно дізнаюся, хто були мої предки. Так, багато в мене тече польської крові, і згодом до мене така інформація дійшла, що усі нащадки поляків мають можливість отримати, так би мовити, можливість проживати і навчатися у Польщі. Звичайно, мене це дуже зацікавило, оскільки ще з дитинства пам'ятаю бабусині вірші польською мовою, молитви.
І я вирішила детально це з'ясувати.
Карта поляка допоможе панянці вивчити дитину. Чотирьохрічну Ганусю поки що цікавить українська абетка. Вона вміє рахувати англійською мовою. Але завбачлива матуся нині піклується про її вищу освіту, адже на Україні це не дешеве задоволення.
Освіта європейського рівня – це дуже важливо у сучасному світі, і я дбаю не тільки про себе, а й про свою дитину. І дуже хотілося, щоб моя донька мала можливість навчатися за кордоном. Оскільки карта поляка дасть таку можливість, то і я хотіла про це подбати. І намагаюся її вже змалечку привчати до традицій, культури, історії, звичаїв, щоб вона мала уявлення про те, хто були її предки.
Рудий ojciec, рудий dziadek, рудий о,
Рудий ojciec, рудий dziadek, рудий ogon tom спадик, а я листим рудий лис, руша сто бандик лісу.
jest рудий лис, рушай.
Дерево роду – конкурс, який охопив людей різного покоління. Ця тематика цікавить всіх свідомих людей. Школярі та студенти також не залишились осторонь. В деяких випадках саме вони стали ініціаторами дослідження дерева роду. Сташук Аліна навчається в транспортному коледжі. У свої сімнадцять переконана, той, хто не знає минулого, не може будувати майбутнього.
Мені було дуже цікаво дізнатись про своє родове дерево, знати, хто як де жив, як вони своє життя прожили.
Дівчинка запалила ентузіазмом всю родину. Такий захід дозволить ще більше згуртувати і без того дружню сім'ю, стверджує мати студентки Галина Сташок.
Этот конкурс очень хорош э, тем, что, во-первых, э, мне очень понравилась сама атмосфера конкурса. Это объединило многих семей из разных регионов э, и областей Украины. Вот. Этот конкурс полезен тем, что каждая семья изучает историю своих э, родственников, своего, э, своих предков. И это очень хорошо, потому что они помнят, они интересуются, они знают. Безусловно, э, нужно знать свое прошлое, прошлое своих предков, э, наверное, делать какие-то выводы и стараться э, <laughs> жить лучше, чтобы, ну, наверное, даже не, э, наверное, чтобы не было тех ошибок, которые были, хотя это было другое время. И тем не менее стараться и стремиться к большему и к лучшему. Ну и чтобы гордились нами уже потом наши дети, что тоже было хорошее родовое дерево.
Дерево роду – невичерпний проект. Він є своєрідним нагадуванням про вічні цінності.
Це не такий проект, який можна зробити і завершити. Це проект, який буде супроводжувати все життя. І участь у нашому конкурсі – це активізація цієї теми і розуміння, як це потрібно робити. І я переконана, що всі вони потім будуть коригувати свої власні роботи, вони зовсім по-іншому будуть до цього ставитись.
Пізнай свій край.
Себе, свій рід, свій народ, свою землю. І ти побачиш шлях у життя, шлях, на якому найповніше розкриваються твої здібності. Ти даси йому продовження, витворивши стежину, і з тієї стежини, вже рушивши у життя твої нащадки і то, ким ти будеш. Так писав український філософ Григорій Сковорода. Ставтесь із шаною до своїх батьків, дідів, прадідів, і ваші нащадки обов'язково візьмуть з вас приклад.